Добрий день, шукаєте зонти? Тоді вам, як завжди, до нас. Отже, пропонуємо до вашої уваги зонти турецького виробництва довжиною три метри, внутрішній діаметр два сімдесят, виготовлено з високоякісної тканини Монако щільністю триста грамів на квадратний метр, мають вагу чотири кілограми двісті грамів в суцільному вигляді. І перейдемо до більш детальної інформації. Зараз ми до вашої уваги представимо зонт максимальної модифікації. Що означає максимальна модифікація? Отже, відкриваємо цей зонт і розповідаємо вам, що він собі е, представляє. Отже, загальна довжина зонта цього в повному вигляді зріст два метри двадцять сім сантиметрів. Має можливість фіксувати положення висоти. Дві фіксації йдуть кнопочні, та головна фіксація регулюється за допомогою е, фіксаторного болта. Чим відрізняються ці зонти? Ці зонти посилені, виготовлені з високоякісного полікарбонату з додаванням поліуретану та скловолокна. Мають товщину спиці одинадцять міліметрів, тобто більше одного сантиметра товщина спиці. Кріплення йде поліуретанове, воно вологостійке, воно стійке до погодних умов, до морозу та до жаростійкої погоди, завдяки чому вони не лопаються, не ламаються, та їх не треба замінювати. А товщина кріплення йде тринадцять міліметрів. А, також фіксується все за допомогою металевих фіксаторів. Має додаткове кріплення тканини на кутах спереду, має ультрафіолетовий захист, захищає від сонця, захищає від дощу. А діаметр стандартної трубки йде двадцять вісім тридцять два міліметри. Більш детально покажемо вам на додаткових фотографіях в карточці товару на сайті. І перейдемо далі до наступних модифікацій. Вітаємо. Наступна модифікація цього зонта турецького виробника, котрий має на відео майже однаковий вигляд, але зовсім різні характеристичні дані. Отже, перевіряємо товщину самої спиці. Товщина самої спиці тут вже йде трішечки менше, це вже йде дев'ятка, дев'ять міліметрів. Тут також кріплення йде, зараз хвилиночку, кріплення також менше йде вже на два міліметри. Матеріал тут вже виготовлений просто з полікарбонату. Від'ємність полікарбонату, він дуже крутий до погодних умов влітку, але не стійкий в зимову погоду. Тому, якщо ви плануєте на літній період купляти зонт, це дуже гарний варіант. Якщо ви плануєте використовувати зонт в будь-які погодні умови, то тут же треба трішечки замислитися. Кріплення має такі самі а, кріплення тканини. Кріплення фіксатору має таке саме. Тут йде також тканина Монако, але щільність даної тканини вже йде не триста грамів на квадратний метр, а щільність цієї тканини вже йде двісті двадцять на, на грамів на квадратний метр. двісті двадцять грамів на квадратний метр – це каже про те, що тканина буде трішечки, завдяки тканини буде він трішечки легкіший в загальній вагі. Далі ми вимірюємо товщину труби. Товщина труби вже також йде е, меншого розміру, двадцять чотири міліметри на, йдемо на двадцять вісім міліметрів труба діаметр. А фіксація йде також два положення фіксації кнопкою та головне додаткова можливість фіксувати за допомогою болта.
Дані зонти мають внутрішнє кріплення таке саме. Фіксація тут верхня фіксація йде вже не з полікарбонату, а верхня фіксація йде з поліуретанового пластику. Поліуретановий пластик дуже стійкий до будь-яких погодних умов. І перейдемо надалі вже до комплектації трішечки іншої, найсамої дешевшої комплектації. Наостанок остання модифікація зонтів цього виробника. А тут вже в нас йде виробництво самої спиці. Спиця вже йде повністю пластикова, але фіксатори залишаються з поліуретанові. Тут, тут, тут поліуретанові фіксації залишаються. Тканина вже в цього виробника, тобто точніше в цієї модифікації вже йде нейлонова тканина з ультрафіолетовим напиленням. Захист від сонця та від дощу все одно йде. Але це впливає в кінці на вагу самого зонта. А вагу зонта потім додамо вам у карточку товару. А кріплення залишаються такі самі. Додаткове кріплення, йде додаткова нитка, додаткова тканина, додатковий пластик. Звертаємо увагу. І переходимо вже до заміру самої спиці. Сама спиця вже в нас тут іде сімірка, сімка йде спиця. Діаметр трубки буде тут також трішечки відрізнятися. Діаметр трубки вже в даній модифікації, зараз хвилиночку подивимося. А, блядь. Вырежу потом. Пускай с ним идет видео, потом мы будем просто.
Ну, подтяни, потому что сейчас упадет.
Не выключай видео, пускай идет.
Я не выключаю.
Так, все. Діаметр трубки вже в нас тут йде. Може. Що за хуйня, да. Заново сделаем. Хорошо, фотошоп придумали. Все. Діаметр трубки в, в даній комплектації вже йде в нас двадцять три і нижня частина двадцять сім, але залишається фіксація так само з кноп-, кнопочна фіксація та фіксація за допомогою болта. І е, все інше вже йде, е, як і в тих зонтах. Товщина металу всюди йде однакова, але завдяки тому, що різна тканина, е, різний матеріал виробу, е, різний діаметр трубки, від цього вже залежить загальна вага самого зонта. Е, за більш детальну інформацію ви вже можете звернутися до наших спеціалістів, наших менеджерів. Вони вам допоможуть оформити замовлення та зробити правильний вибір на ваш бюджет.